Розділ десятий. Фербенкс. Турист, що помирав у глушині, описав у щоденнику свої муки. Анкорідж, дванадцяте вересня. Associated Press. Минулої неділі у таборі, що розташований у віддалених районах Аляски, знайшли мертвим молодого туриста, який загинув унаслідок нещасливого випадку. Його особу поки що не встановлено, та щоденник і дві записки, знайдені в його таборі, розповідають жахливу історію про відчайдушні намагання юнака вижити і про те, як шансів на виживання ставало дедалі менше. У щоденнику цей чоловік, ймовірно тридцятирічний чи трохи старший американець, описує, як начебто травмувався при падінні і упродовж більш як трьох наступних місяців не міг покинути свій табір. Він намагався полювати і їв дикі рослини, аби не померти з голоду, але його сили тим не менше танули. Одну зі своїх записок з проханням про допомогу він адресував тим, хто міг опинитися у його таборі, тим часом як він бродив довкола, шукаючи собі харчі, а от інша записка була прощальна. Судмедексперт Фербенкса здійснив розтин тіла молодика і встановив, що причиною смерті став голод. Помер він найімовірніше в кінці липня. При огляді речей, знайдених у таборі, правоохоронці начебто з'ясували ім'я загиблого. Втім, вони відмовилися його повідомити, поки остаточно не встановлять його особу. Нью-Йорк Таймс, тринадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Коли у Нью-Йорк Таймс надрукували цю замітку, поліція штату Аляска вже тиждень намагалася встановити особу померлого туриста. В момент смерті МакКендлес був одягнений у синю толстовку з логотипом компанії з евакуації і утилізації старих автомобілів, розташованої у Сан-Барбарі. Санта-Барбарі. Однак, коли офіцери поліції зв'язалися зі співробітниками цієї компанії, ті відповіли, що нічого не знають ні про власника толстовки, ні про те, де він міг її узяти. Більшість нотаток у лаконічному і малозрозумілому щоденнику, знайденому поруч із тілом, були стислими описами місцевої флори й фауни, тож поліцейські припустили, що померлий був біолог. Втім, це так і залишилося версією. десятого вересня, тобто за три дні до виходу «Таймс» із заміткою про загиблого туриста, про цей випадок написали на першій сторінці місцевої газети Anchorage Daily News. Бачивши заголовок статті й карту, надруковану поруч, з уточненням, що тіло знайшли на Стемпецькій стежці та за сорок кілометрів від Хілі, Джим Гелліен затерп від здогаду. Алекс. Гелліен добре запам'ятав приємного, хоч і дивакуватого хлопчину, що простував від нього стежкою у завеликих на два розміри чоботях, у тих самісіньких коричневих чоботях марки Кстратуф, які він переконав молодика узяти собі. Я прочитав статтю, зіставив ті уривки інформації, що вона містила, і зрозумів, що це він, що це був він, каже Гелліен. Тож я подзвонив у поліцію штату і сказав, я як не помиляюся, то я підвозив цього хлопця.
«Та ви що?» – відповів йому офіцер поліції Роджер Еліс. «Чому ж ви так упевнені? За останню годину ви вже шостий, хто телефонує до нас і заявляє, що знає, хто цей хлопець». Та Геллієн не здавався. І що довше він говорив, то менш скептичним ставав голос Елліса. Геллієн дуже точно описав кілька предметів спорядження, які поліція знайшла біля тіла і, при, і про які у статті навіть не згадувалося. А тоді Еллі, Елліс зауважив, що перший із загадкових записів у щоденнику невідомого звучить так. «Виїхав із Фербенкса, сиджу біля Геллієна, День кроля». Примітка. Днем кроля, Rabbit Day, називають перший день місяця. У англомовних країнах є забобон, чи радше гра, згідно з яким у перший день місяця треба тричі сказати «Rabbit, rabbit, rabbit», щоб цей місяць був щасливий. Ймовірно, МакКендлес цим висловом хотів позначити перший день своєї великої пригоди і замовити їй успіх. На тоді поліцейські вже проявили фотоплівку з Мінол... Мінолти загиблого і виявили там кілька автопортретів власника камери. Коли вони приїхали з цими фото до мене на роботу, каже Геллієн, сумнівів не лишилося, на фото був Алекс. Оскільки Геллієну МакКендлес сказав, що він родом із Південної Дакоти, поліція негайно надіслала туди запит про пошуки рідних загиблого. У відповідь прийшли дані про людину на прізвище МакКендлес, що пропала безвісти. Цей чоловік зник на сході штату. Дивовижно, але зник він у маленькому містечку всього за тридцять кілометрів від Карфагена, де жив Вейн Вестерберг. І якийсь час офіцери думали, що на Алясці знайшли саме його. Та цей слід теж нікуди не привів. Сам Вестерберг отримав останню листівку від товариша, якого він знав як Алекса МакКендлеса ще навесні, коли той писав йому з Фербенкса. тринадцятого вересня він їхав порожнім шосе неподалік від Джеймстауна у Північній Дакоті. Вейн вів за собою колону комбайнів, що повертались із чотиримісячного забігу по збору збіжжя в Монтані додому в Карфаген. І раптом у авто спрацювала рація. «Вейне!» – голос одного з працівників його бригади, що їхав у іншому комбайні, був схвильований. «Це Боб, ти слухаєш радіо?» «Так, Боббі, Вейн на зв'язку. Що сталося?» «Бігом увімкни, увімкни радіо та послухай Пола Гарві. Він розповідає про хлопчину, що помер з голоду, десь на Алясці. Копи не знають, хто він, але за описом дуже схожий на Алекса». Вестерберг швидко знайшов потрібну хвилю і встиг почути кінець репортажу Пола Гарві. Та цього вистачило. Судячи з короткого опису і кількох подробиць, невідомий, на жаль, схоже, був його товариш. У Карфагені засмучений Вестерберг зателефонував у поліцію штату Аляска, щоб розповісти все, що знав про МакКендлеса. До цього часу історію загиблого мандрівника з уривками з його щоденника публікували на перших шпальтах чи не всі газети країни. На поліцейських звалився шквал дзвінків від людей, що начебто знали померлого туриста, тож слова Вестерберга вони сприйняли ще скептичніше, ніж слова Геллієна.
Коп сказав, що він прийняв вже з півтори сотні дзвінків до людей, що назвалися його батьками, братами чи друзями, каже Вестерберг. Словом, я роздратувався, що мене відшивають, і сказав: «Слухай, я не якийсь телефонний психопат, я справді знаю, хто цей хлопець. Він працював на мене, здається, я навіть маю його номер соцстрахування». Перебравши документи в офісі свого елеватора, він знайшов дві податкові форми дабл ю чотири, заповнені МакКендлесом. У верхній частині однієї з них, із проставленою датою його першого приїзду в Карфаген тисяча дев'ятсот дев'яностого року, було написано «Від податків звільнений, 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 звільнений». А в графі ім'я писало Айріс Ідикбісу. Е, адреса не ваша собача справа, номер соціального страхування забув. Втім, на іншій формі, заповненій тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, тобто за кілька тижнів до від'їзду на Аляску, стояло його справжнє ім'я Кріс Джеймс МакКендлес, а нижче був проставлений номер соціального страхування два два вісім три один шість сім нуль чотири. Вестерберг знову подзвонив на Аляску, і цього разу його дзвінок сприйняли цілком серйозно. Номер соціального страхування був справжній і допоміг встановити, що його власник зареєстрований за місцем, за місцем проживання на Північній Вірджинії. Поліція Аляски зв'язалася із правоохоронцями цього штату, а ті своєю чергою взялися перевіряти всіх МакКендлесів у телефонній базі. Волт та Біллі МакКендлес на той час жили вже на узбережжі Меріленду, а їхній телефон у Вірджинії відімкнули. Однак старший син Волта від першого шлюбу залишився жити в Анандейлі, а його номер був у базі. Пізнього вечора сімнадцятого вересня до Сема МакКендлеса зателефонував детектив із відділу кримінального розшуку округу Ферфакс. Сем, старший від Кріса на дев'ять років, за кілька днів до цього бачив у Вашингтон-Пост невелику замітку про загиблого туриста, але зізнається, що мені на гадку не спало, що це може бути Кріс, навіть думка така не майнула. В цьому є якась іронія, бо я, прочитавши статтю, ще подумав, боже, яка жахлива трагедія, як же мені шкода рідних цього хлопчини, ким би вони не були, це дуже сумно. Дитинство і юність Сем провів у Каліфорнії та Колорадо з матір'ю, переїхавши у Вірджинію лише тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, вже після того, як Кріс поїхав на навчання до Атланти. Тож зведеного брата знав не дуже добре. Але коли детектив почав розповідати про загиблого туриста і розпитувати, чи не знає він когось, хто підходив би під цей опис, Сем каже, що одразу збагнув, що це Кріс. І те, що він поїхав на Аляску, і те, що в глушину вирушив самітником, усе збігалося. Детектив попросив Сема приїхати в поліцейський відділок округу Ферфакс, глянути на фото, що його факсом надіслали з поліції Фербенкса. Це був збільшений знімок голови загиблого, пригадує Сем. Він мав довге волосся та бороду, а Кріс завжди носив коротку стрижку і ретельно голився. До того ж обличчя було страшенно виснажене, та я одразу впізнав його. Жодного сумніву, це був Кріс. Я вернувся додому, і ми з моєю дружиною Мішель вирушили до Меріленда, щоб розповісти про все батькові та Біллі. Я поняття не мав, як їм це повідомити. Як сказати батькам, що їхня дитина померла.